На основі зібраних Службою безпеки України доказів шість років реального терміну ув'язнення з конфіскацією половини належного майна отримав мешканець Полтави, який перешкоджав законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань. Крім того, він виявився палким прихильником кремлівських наративів про війну в Україні.
Влітку дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Провокатор плюнув в одного із військових, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення внаслідок підриву на міні. Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Р Ф проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Instagram.
Фігурант вже неодноразово у такий спосіб намагався дискредитувати українських захисників. На основі зібраних доказів та результатів експертиз слідчі Ес Бе У повідомили чоловікові про підозру відразу за чотирма статтями Кримінального кодексу України.
Це частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Частина друга статті чотириста тридцять п'ять з позначкою один «Образа честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю». Частина друга статті триста сорок п'ять «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». І частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.